Вітаємо вас, наші любі глядачі! Це Шеф Тандем.
Вітаємо з вами ваша улюблена рубрика «Смачного». Сьогодні готуємо чергову страву з омлету. Така, знаєте, цікава буде штука, дуже ніжний. Ми назвали його з Вікторією трояндовий ніжний омлет. Тому е, дуже швидка, класна штука, мало треба часу і мало треба інгредієнтів.
Уявіть собі. І саме основне в цьому всьому, що Вікторія стоїть і нічого не робить, а готує Роман. А я дегустую, друзі.
Як завжди, як завжди, друзі. Вони вже знають це все, може, їм це і не говорить.
Для пригот... Для приготування нашого трояндового омлету нам знадобляться яйця, сіль, цукор, трішечки пармезану, вершкове масло і зелена цибулька.
Да, ви всі знаєте, що яйця люблять вершкове масло, особливо омлет. Ми вже якось були запікали омлет, пам'ятаєте, він у нас такий був, як гриби повиростав. А сьогодні трішки друга буде історія, але не менш цікава і не менш ніжна.
Так.
І швидша, до речі. Те й треба було запікати півгодини, а це раз-раз і готово, як то кажуть, да?
Так. Я, я завжди стою ось так, коли не готую, і все подаю.
Тому що нам треба? А я біля станка.
<laughs> Давай.
Так, що ми починаємо? Ми починаємо, що ставимо нагрівати нашу сковорідку. Так, на середній вогонь, да, і нам потрібно чотири яйця. Це така буде класна чоловіча порція омлету.
Супер. Давай.
Ну, я не знаю, ну, може якісь чоловіки їдять по два яєчка, я вранці їм чотири. <laughs> По мені видно, да? <laughs> Тому чотири яйця, друзі. Ну, і це такий омлет, що ви з двох яєць його не зробите. Треба, ну, хоча б три. Ну, ладно, вже не будемо так, знаєш, три штучки.
І е, нехай Роман не прибідняється, тому що скільки разів я хотіла власноруч зробити дану страву, у мене жодного разу не вийшло, друзі.
Так.
Подивитися зараз лайфхак, як він ото все формує.
Сіль, цукор по стандарту, перець. Одразу все кидаємо. І не треба ні молока, нічого, просто сіль, цукор, перець. Да? І мій козирний вінчик, який мені подарила Вікторія. То все, стоїмо, мішаємо, поки гріється сковорідка. <laughs> Все просто.
Скажи мені, будь ласка, чому, чому ти смажиш без олії?
Ну, ну, тому що я смажу на вершковому маслі.
А масло нас від Галичини. Куштуйте і наповнюйте себе силою природи Карпат. Я знаю, що Роман любить такий великий, добрий шмат масла, тому мушу, мушу, дай ножа.
Я в процесі. Ну, це не міксер. Тут треба по... <laughs>
Готуємо з Галичиною.
Так, вершкове масло розтопилось, пішов такий легесенький димок, знаєте, то означає, що сковородка наша нагрілась.
Так. О.
І виливаємо одразу весь омлет.
А я ще наріжу трошечки цибульки на прикраси.
Дивіться, і тепер лайфхак. Що ми робимо? Ви омлет вилили, да? І починаємо його скручувати до середини, доки все схвачується по краям.
В мене не вийшло. Така троянда, да? Центрується.
Ну, да, омлет, він застиває по краям і формує таку ніби квітку, знаєте. І все. І ми його на цьому етапі зараз, можна сказати, виключаємо.
Тобто, по суті, має бути така кремова форма.
Да. Ну, тут троянда, можна так сказати, образно, звісно. Ну, похоже на, на квітку, да? Виключаємо нашу плитку. Він дойде за рахунок тепла самої, самої сковорідки, да?
Угу. А кришечкою не потрібно накривати?
Зверху бачу, він ще такий живе. Ну, ні, він дойде такий. Знаєш, зараз він прогріється.
Ну тоді, Роман, я йду за презентаційною тарілкою.
Давай.
Е, до...
Ну, бажано, щоб е, сковорідка була з антипригарним покриттям, тому що,
Ну, так. Так, дивись, як.
тому що може не, не, не вийти. Ну, тут собі підформуєте вже красиво, як вам подобається.
Ну і ми е, вирішили подавати то з сиром, затертим з гори.
Ну да, пармезан то тема.
І з цибулькою зеленою, друзі.
Готується за три секунди, до речі. Ну, треба скуштувати. Щоб ви скуштували, це треба приготувати. Він дуже кремовий, такий ніжний на смак виходить.
Угу.
І швидка така класна альтернатива на сніданок, тому куштуйте.
Клас. Дегустуємо.
Друзі, це ніжне е, витвір мистецтва. <laughs>
Ну, так. Тут я не можу поспорити. М.
Тут
Ніжно, кремово.
класна штука, що це зверху, де ми його не досмажуємо, він потім, коли ви його достаєте з самої пательні, ще кладете, він же ще, ну, да, сам теплий омлет.
Доходить.
І от зверху ці яйця, які взбиті, вони доходять, поступово падаючи температура, пере, ну, да, таке наче він заварний крем зверху доходить за счет тепла.
Доходить. Дуже класно. Дійсно, така, знаєш, кремова історія.
Класно.
Друзі, готуйте разом з нами, відкривайте для себе нові смаки.
Да, черпайте ідеї з наших відео, ми вас любимо. Їсте те, що їмо ми.
І пам'ятайте, що не завжди смачна і класна їжа готується складно.